На Рівненщині бабуся вбила молотком молодого чоловіка. Сталося це у селі Серники Зарічненського району. Пенсіонерці 78 років, її жертві 27. Останній прийшов у гості до сина старенької. Обоє випивали. Коли жінка повернулася додому, то відразу ж припинила свято. Гість з господарем вийшли на двір, де між ними виникла суперечка, яка згодом переросла у бійку. Саме тоді Марія нанесла 5 ударів молотком у голову Ігореві. Пізніше вона пояснить, мовляв, хотіла захистити сина, якого молодий чоловік нібито душив. Аби приховати злочин, старенька та її син кинули тіло у річку. Про зникнення 27-річного мешканця села Серники до райвідділу повідомила його мати. Міліціонери встановили особу чоловіка, з яким Ігор у той вечір розпивав алкогольні напої. Увагу правоохоронців привернули краплі крові на тому подвір'ї. Після цього 55-річний Василь зізнався, що вбивство скоїла його матір. Тіло загиблого згодом знайшов дільничний інспектор за 450 метрів від місця події. Проти пенсіонерки відкрите кримінальне провадження. Наразі вона затримана. Правоохоронці встановлюють ступінь причетності до скоєння вбивства ще й її сина.
Підозрювана розказує, що боялась, що під час драки з сином її потерпілого, той може нанести йому тілесне ушкодження, вона ззаді причинила йому тілесне ушкодження, яке не сумісне з життям. Вже зроблене відтворення, потерпіла дає, чи підозрювана дає покази, відкрите кримінальне провадження поза статтею 115 навмисне вбивство.